Друзі, вітаю! У нас сьогодні таке чистесеньке небо, ні однієї хмаринки немає. Дуже спекотно. А я хотіла показати ось петунії. Дивіться, скільки вона квіточок накидала, наче недавно садила, повністю обстригла. Ну, не знаю, тижня півтора, напевно, що назад, до двох. Тут трошечки менше, але все одно. Скоро вже буде квітнути красиво червоним кольором. Саняха моя ходить. Зараз вам дещо покажу. Подивіться, що ви знаєте про квіткову залежність? Це катастрофа. <laughs> Ні, це не катастрофа, це приємна залежність. Коротше кажучи, в нас на ринку розпродаж був на троянди, я не втрималась, взяла таких три гарних різновида. Вида, точніше, коротше, це така фіолетова, ніжна, такої ще в мене немає. Потім жовто, жовто-оранжева. У мене є коралова, але зовсім друга. От вона, наче фотографія, наче схожа на камері, а в реальності вони зовсім інакші. І ось така рожево-персикова чи пудрова. Як правильно той колір називається. А це я взяла два корінчика на укорінення. Хочу спробувати. Тут такі молоді пагони є. Я вже скільки раз пробувала, що з мене не виходило. Можливо, цього разу вийде, побачимо. Не так хорошо вже в воді постояли, намокли. Майже цілий день стояли. Так що зараз буду щось планувати. Це такі приємні хлопоти, люблю це. Дивіться, як клематіс гарно дорожкою поплівся, доріжкою точніше. Та він так на лілію забрався до гори, так гарно вийшло. Е, я зараз, мені тут потрібно все спланувати, куди і що. Я вже так приблизно розумію, що я хочу. Молоток валяється, це я там сьогодні підв'язувала помідори, забивала патика такого, щоб підв'язати. <laughs> Молотка залишила. Так, ось в мене тут, ось в цьому куточку дуже багато рожевих троянд. Мені потрібно щось тут з ними. Ось тут жовтенька така сьогодні розквітла, ніжно-ніжно-жовта, також красива. От рожевих багато, мені хочеться звідси якось трошки розбавити, щоб на контрасті були. Ось ця по центру, я ж думаю, що з нею робити. Вона красива, але я просто хочу їй поміняти місце. І тут, боже, земля така суха, потріскалась просто. Ось ця біла там біля гібіскуса також вона то росте, то не росте, і може місце не підходить. Побачимо. І лілія шкода, вона тільки розквітла, і сьогодні вітер такий був, її розніс вщент. І тут червона має квітнути.
Ось такі справи. Тут я вже сьогодні трошки почала працювати, але не дивіться, земля як камінь. Після дощів вся порепалась, повністю суха. От. Я вийшла сьогодні зранку на півгодинки, але нереальна спека. Я зразу ж і втекла. <laughs> Думаю, дочекаюся вечора або такої нагоди, щоб тут не оставити себе на цьому городі. От. Все його треба. Ось там також почала його трошки заворушити. До речі, сьогодні буду займатися гортензією. Придбала препарат для неї. І, напевно, що не тільки для неї, бо там вказано, що можна всі рослини, рослини, точніше, оприскувати. Це на ній хлороз здається, тож буду лікувати. Ось такий препарат. Получається позакореневе підживлення. Розводиться на десять літрів води і оприскується. Я вже дочекаюся вечора, щоб зараз, бо там сонце припікає добре. Боже, вона бідна аж зараз. З кожним днем все хуже і хуже її. Да, листя таке. Ну, я надіюсь, що це їй допоможе. Цю також оприскаю для профілактики даже. Виявляється, що на трояндах ось це теж хлороз, там, де світле листя. Це не вистачає заліза. Ось на цьому кущі є. І тут я думала, що це просто молоде листя росте, але ні. Ось таке має бути зелене. Ну, є світле листя в троянди, але щоб воно так не відрізнялося.
Поки я тут працювала, вже помаленьку розпускаються петунія. Така яскрава. Подобається, тут ще не хоче. Так, трошки покажу, що я тут наробила. Так, флокс переїхав сюди. Його треба пролікувати, на ньому борошниста роса, я сьогодні буду оприскувати. Дивіться, нижнє листя повністю пооблітало. Ну, я сама його позривала, він буде цвісти. Тут йому якраз дуже гарно. Там пусте місце було. Так, а він був, зараз покажу, де він був. Ось тут, на цьому місці. Тут тепер рожева троянда, яка росла в центрі. Ось, зараз я покажу, як, якого квіточку є ось ця. А на місце цієї троянди ось ця стала оранжева. Ось, виходить, ось там. Там просто дуже багато рожевих. Там рожева, виходить, жовта, перед нею така біло-фіолетова, а це оранжева. Така на контрасті буде. Ось. Так, значить, ця троянда там. Далі. Тут сьогодні трошки порядок навела. Так. Далі тут була жовта хризантема. Вона ось там. Там жовта хризантемка. А сюди я посадила троянду фіолетову. Тут фіолетова троянда, тут кирпічна, така червоно-кирпічна. Так, поїхали далі. Тут оранжева. Так, а тут ось ця така пудрова, така рожево-пудрова. Ось. І звідси я прибрала, в мене тут росла біла троянда, я її звідси прибрала, бо вона тут е, погано росла. Зараз я покажу, куди я її перемістила. Ось. Ось так вийшло. А, лілія ще одна в мене скоро. Не скоро, а сьогодні розцвіла. Це щось день, два цвіте і опадає квітка. І, і ось тут на цій троянді теж, бачите, хлороз проявляється. А я і не знала, що це таке можливо. Думала, може, просто молоде листячко, оказується, ні. Ну, сьогодні все оброблю. Так, ось тут подобається. Там така рожево-біла троянда, така, як там похожа. Ось там тут рожева, тут червона, тут така, ця дуже гарна.
Тут мій алісум прийнявся. Такий класний колір, темно. Темно. Якийсь фіолетовий, коротше. Тут рожевий. Гарно буде. Тут я ще петунії посажу. Ось там петунії і тут. Ось цих три круга теж буде красиво. Ось так. Сальвія цвіте. Жоржинка скоро буде розквітати. Сьогодні одну зламала. Нічого страшного. Так. Мені здається, так гарно з цими трояндами буде. І ось ці агератуми порозквітали. А, і ось тут, бачите, також хлороз, таке листя, воно таке неживе листя, жовте. І ось тут. Ось така краса. А ось цей флоксик мені тут дуже подобається, він дуже гарно вписався. Там сентібрінка. Він якраз перецвіте, я його трошки. Ось тут жовта хризантема я пересадила, і біля неї поруч така була рожева. Зараз я покажу, куди я її висадила. Бо їм тут тісно вже було б. Да? Мордашка? Зараз я покажу. Ось тут вже гарно. Ця одна наче нормальна, а друга теж щось жовтіє. То дощі, то спека, незрозуміло. Так, розквітла. <clears throat> А зараз зайду ближче покажу. <clears throat> Ой, щось аж закашлялась. Це яка гарна. Вона пахне як півонія. М. А ось така є коралова, але та зовсім інакша, та жовто-оранжева яскравіша. Так, далі така. Така гарна. Так, і тут росла одна троянда. Вона купувалася як плетиста, вона тут взагалі стояла на місці. За три роки це ось вони разом садились. Ось ця. І ось це вона максимальне, що виросла в цьому році, я підживила. Я її пересадила в це місце, може, їй тут краще буде. Навіть якщо вона плетиста, то їй тут хорошо. Так, і троянду білу сюди пересадила, вона трошки прихворіла, бо дуже сильне сонце було, треба ще полити. І ось цю рожеву хризантему сюди. Чи що, чи вона не хоче прийматись? Та я думаю, нічого їй не буде. Ось такі справи.
Вейгела пішла в ріст гарно. Тут багато хризантемок, я вже не пам'ятаю, де яка. Я думаю, вона просто прихворіла, що пересаджена і дуже сильна спека, дуже жарко було. Я там сьогодні прибирала в тому квітнику, то єлі його вдовбала ту землю. Зараз буду розводити, оприскувати спочатку е, троянди, ну, коротше, всі квіти гортензії, троянди, а потім від борошнистої роси оброблю флокса. Ось так. А, і ще ж хотіла показати оці квіти, що я садила з флоріума. Е, значить, бегонія почала помаленьку сходити. Ось, бачите, прорізається. Тут з росточком була вона трошки більша вже, а тут починає прорізатися. Так, і ще десь тут ось прорізається. А що це тут було? Я вже не пам'ятаю. Коротше, такі справи. Я полила його, виставила на вулицю, хай стоїть. Нехай приживається.